Привіт, друзі!
Привіт, Володимир та Ольга.
З вами Оля та Володимир. А сьогодні поговоримо на тему відпусток, подорожей і чи справді добре там, де нас нема.
Так.
А чому ми вирішили про це поговорити? Тому що ми тільки но вернули, повернулися з нашої такої довгоочікуваної відпустки.
Подорожі, да.
Планували її півроку, напевно, можливо, і більше.
Ну, з десь січня ми планували, тому ж ми е, довго думали, довго м, планували маршрути, і це сталося.
А, да. Та, їздили ми до Європи, до трьох, двох з половиною країн, якщо рахувати окремі країни: Шотландія, Англія і Португалія. А наша від...
Я думаю, Шотландія би дуже не задовольнилася, якщо б ти назвав її півкраїною. Тому
Так, окрема країна Шотландія, окрема Англія і окрема Португалія. А, на Британських островах ми пробули десь приблизно тиждень і там трошки більше в Португалії. А, і відпустка нам була з двох частин фактично. Перша була така більш а, пізнавальна, я би так сказав, там палаци, музеї, там
я думаю, більш продумана в плані того, що у нас завжди щось було, що подивитися, якісь музеї.
так, по, да, спланували кожен день практично.
Була програма така. е,
А в другій частині ми більше релаксували, там пили вино, <laughs> валялися біля басейну.
Валялася біля басейну, це було аж один день.
Ну, два.
Е, Але два із вісімнадцяти.
<laughs>
Але так, вона була більш релаксована в тому плані, що ми не, не, не планували, не біжали, не бі- бігали нікуди. І більш так в своєму в такому темпі ходили, дивилися на міста і е, е, получали задоволення, отримували.
Да. Ну, цікавий був досвід, насправді, тому що деякі речі ми робили перший раз. Наприклад, перший раз ми подорожували без валіз, були тільки з рюкзаками.
Дуже класний е, такий досвід.
А, да. А, то і це так вплинуло насправді на кількість грошей, які ми потратили. Тому що така категорія, як шопінг, випала <laughs> фактично з нашої подорожі, тому що нікуди було класти ті речі, які ми купляли. Тому ми не ходили особливо там по, по торговельних центрах там, і так далі.
В магазинах.
А і єдине, що додавало трошки стресу, чи, чи пустять нас там до бюджетних авіаліній з цими там такими немаленькими рюкзаками.
Але да, все було добре, тому що ми все пропланували, всі рюкзаки були в, ем, з нормального розміру, як е, вимагалося. І це дуже було зручно, і як я думаю, що це нам дуже допомогло е, швидко змінювати один готель на інший готель без головняку.
Да, у нас було вісім готелів за цей час. Так, поскакали по готелях, поскакали по містах, але, ну, справді було такі, да, такі подорожі, вони надовго запам'ятовуються, тому що вражень, ну, справді багато, і в кінці подорожі ми вже забули, що ми робили в перші дні.
Подивилися багато, так. Да, тому ми приїхали, передивилися всі фотки, що ми, що ми робили. Ну, дуже класно. І в той самий час, я думаю, що ми а, зрозуміли, подивилися, як живуть інші, в Європі, як живуть люди, тому що Дуже багато зараз людей говорять про те, що в Європі краще, я, мені не подобається Канада, я повернуся.
Да.
Ну і тому такі, ну, думки, мабуть, що не виникали в нас такі.
Ну, ну, в мене виникали думки ще до ковіду. Я щось, чомусь в мене думав про Португалію. Там надивився різних відео в інтернеті. А люди там хвалили Португалію з точки зору там отримання швидкого громадянства, ну там В Н Ж через купівлю нерухомості, яка там не дуже дорога в той час була, і там податки доволі приємні були для нових іммігрантів.
Ну, це було
Ну, тобто можна було і розглядати ту Португалію. І там була така шальна думка, там отримуємо канадське громадянство і може чкурнемо <laughs> куди, куди завгодно.
куди завгодно.
Тому що якщо ви десь кудись емігрували вже раз, то інша, там друга, третя еміграція вже не визиває у вас великих там таких страхів.
Страхів
Так. А, і тому я думав про Португалію, і ось нарешті ми там побували. До речі, ну це було перший раз ми були в Португалії, перший раз ми були в Британії. Тому це то абсолютно нові для нас були країни. В Європі ми багато де були, але ось ці, ці дві країни були, були перші для нас.
залишилось, да, у нашій карті.
Так. Ну, про Британію я взагалі мріяв все своє життя.
З дванадцяти років дитинка мріяла і взагалі зараз...
Так. Так, дуже, дуже, дуже так бажав потрапити туди, потрапив, побачив і, і поняв, що, що мало. <laughs> Треба ще. От куди мені хочеться повертатися, це до Лондона, до Британії.
А я б в Шотландії повернулася би.
Тому, да. Ну і Шотландія теж, ну, цікаво. Ну, самі Британські острови, вони цікаві. А з точки зору культури, от мене сподобалося те, те, що там той самий англійський, англійська мова. Ти, ти все розумієш, тобі легко спілкуватися з людьми.
Ти майже все розумієш, тому що шотландський акцент або британський акцент, шотландський акцент <laughs> не завжди був зрозумілий, але так, вони тебе розуміють, вони, і ти себе почуваєш більш вільно, тому що ти знаєш, куди йти, де спитати, що там написано, що вони хочуть. Воно набагато легше.
Да, навіть оця ліва, ліва чи правостороння, правосторонній рух, який там, а, там через тиждень ми до, до нього звикли майже.
Іншосторонній.
Ну, тобто, ну, справді багато похідних таких речей між Британією і а, Канадою.
Наприклад, король у нас один.
Так. Ми навіть були на Дні Канади в Британії. Це було тридцяте червня. Там в Канаді першого липня був Canada Day, а в Британії там це була неділя, і вони відмічали День, День Канади на Трафальгарській площі, великий концерт, там багато людей.
І канадський фестиваль такий.
Так було справді цікаво відчути себе так канадцем, ну, на, на Дні Канади у Великій Британії.
В іншій країні.
А, таке були цікаві враження.
А, виникло в мене бажання пожити трошки в Британії, в Лондоні, а, але не, не на постійно. От, тобто, як бажання трошки наш, побути експатом десь там на, за нормальну зарплату.
Тобто рік-два поробити, і, але при тому а, мене не, не захотілося змінювати Канаду як мою країну.
Так.
Мені не захотілося приїжджати назавжди, але отримувати інше громадянство. І взагалі ні. Я зрозуміла, що для мене Канада це, ну, це крута, одна з найкращих країн у, у світі зараз. І всі кажуть, що Канада вже не та, яка була, скільки там, двадцять, десять, сорок років назад, але і взагалі світ вже не той. І нема зараз такого раю на землі, і для мене,
Да, та сама Британія, з неї люди їдуть е, тисячами зараз. Я там читав статистику, тому що е, молоді освічені британці, які отримують там е, класну британську освіту, вони не затримуються в Британії, е, спеціалісти, тому що зарплати не дуже великі, вартість життя велика, а, і тому люди їдуть куди інде, там, до Сполучених Штатів, до Канади їдуть, да, навіть, там, до Сінгапуру, ще кудись.
да,
Ну, тобто сучасний світ, він з точки зору, там, люди не сидять все своє життя, там, де, де, де народився, там і пригодився, там.
там і пригодився, де.
Вони їдуть там, де краще. І тому, ну, для кожного своє, своє краще. Комусь краще там, о, в Канаді, комусь краще в Британії, там, комусь краще, краще в Україні. Там.
Ну, є, світ багатий, дуже великий, і тому можна знайти своє місце. Але для мене, от, що я зрозуміла, що я не хочу далі нікуди змінювати своє.
Можливо, можливо, це вік. <laughs>
Можливо, це вік, да, дуже великий вік.
Справді, коли ти молода людина, там, коли тобі там двадцять п'ять, наприклад, там, тобі світ, <laughs> світ здається маленьким, там, ти легкий на підйом, тобі, тебе нічого не обмежує, ні діти, ні, не, ні, ні кредити, ні моргіджі, там, ні, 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 ніщо інше.
Може, це діти, не моргіджі.
Тобто ти взяв та поїхав, куди тобі треба. А коли ти вже там за сорок, і ти починаєш розуміти, що, ну, напевно, що колись треба <laughs> зупинятися в цих всіх подорожах. І...
Ні, ну, не з віком зв'язано.
А, я думаю, що це не останній наш переїзд, насправді, Канада, тому що на, під, під пенсію, <laughs> під пенсію всі канадці кудись чкуркають. Ну, тобто їдуть до, до Сполучених Штатів, або, до, там, або там на, купляють собі нерухомість там на Багамах десь, або там в Домінікані, або їдуть та ж сама Португалія.
На острови. Та ж сама Португалія, Кашкайш. Я...
Да. Ну, тобто на пенсії все ж таки краще жити там, де тепліше, там, де є медичне обслуговування нормальне, там, де ти можеш менше тратити грошей на, за ті збереження, які ти заробив на протязі свого життя. Так.
Але до пенсії нам ще дуже далеко. І... Але зараз Ну, ти, ти б хотів жити в Португалії, наприклад?
Так, ну, стосовно Португалії, м, тут класна країна, щоб відпочивати, достатньо дешево, хоча не так дешево, як <laughs> ми сподівалися.
Ми здавали.
Тобто вони там вже так трошки, Лісабон особливо, а, ціни такі немаленькі, я би так сказав. А, і, да, але жити там о, не виникло бажання, чи- ну, справді.
На все, крім вина.
Ну, якось воно бідненько все, якось не дуже комфортно, якось грязненько, тобто, ну, брудненько. Ну, тобто, ду- думаєш про те, що, ну, напевно, не найкраща країна. Тобто є країни кращі, є країни, з- ну, от, ми спілкувалися в Португалії з, ем, е, е, з експатом, який зі Сполучених Штатів переїхав і прожив там, скільки він прожив? Три роки, і він вже думає їхати звідти.
Три роки, три роки прожив.
А, тобто воно не дуже то йому зайшло. А каже, що головна, напевно, одна з причин, те, що незважаючи на те, що Португалія м, я- якби у Європі, але вона ось на такому, на, на краю, на краю Європи, щоб кудись доїхати, ти на машині вже не поїдеш навіть у Францію, тому що далеко.
Трошки віддалено, да.
А тобі треба м, на, на літаку кудись летіти, ну це не дуже зручно.
Такі летіти.
Коротше, е, європейська країна, але вона на, на такому краєшку самому Європи, і тому особливо не, не наподорожуєшся. І плюс рівень життя не дуже такий високий.
Але що класно в Португалії, мені сподобалося, всі, майже всі говорять англійською мовою на дуже гарному рівні. Ну, в Лісабоні, в Порто, в Порто ми були, і навіть в маленьких містах, де ми були, люди можуть зрозуміти в дев'яносто дев'яти відсотків. Може, like, за раз або два мені хтось зустрівся, хто не, а, не розумів англійську мову. Тому я чула багато дуже людей, які казали, що в Португалії без португальського можна жити
Так, ну і
і працювати.
да, ким працювати? Ось <laughs> велике питання. Напев- Наприклад, чим відрізняється дуже сильно Португалія від е, Канади, те, що е, ці роботи е, руками, там якісь пламбери, там електрики, там ремонтники бу- будівель, вони в Канаді заробляють буквально в рази більше, ніж в Португалії. Дуже низькооплачувані саме робітничі професії в Португалії. А в Канаді навпаки, тобто ти в офісі будеш заробляти менше, ніж та людина, яка вдома в тебе буде міняти плітку. Ну, тобто, і це, ну, такий цікавий, цікава відмінність насправді.
Ну і ще в Лісабоні я перевірила, скільки буде коштувати зняти двохкімнатну квартиру приблизно в такому, ну, в більш-менш нормальному районі. І зараз ціни після ковіду дуже виросли, і це дві тисячі євро, що е, рівно трьом тисячам канадських доларів. А зарплата там нижча, мінімалка там нижча, тому в плані того, щоб там жити і в тебе більше було збережень або заощаджень і кращий рівень життя, М, Я не впевнена.
Ні, ну воно не працює. І вони відмінили зараз оту золоту візу, чи майже відмінили, і немає вже там податкових преференцій. Ну, тобто, воно вони наїлися вже, <laughs> напевно, іммігрантів трошки.
Або не спрацювала, як вони хотіли, щоб спрацювала та програма.
А, да, ну, коротше, напевно, Іспанія краще з точки зору, якщо порівнювати там країну для того, щоб е, жити десь.
Приїжджати.
Так, а взагалі Порто мені сподобався, кла- класне місто. Набагато мені більш сподобалось, ніж Лісабон. Якось воно було більш релаксне, більш цікаве, таке більш динамічне. Ну, не знаю, ну, зайш...
Ну, Лісабон дуже туристичний. Зараз те- вони всі тебе тягають, там, заходь, поїхали. Ну, такий він дуже настирний такий, настирний місто.
чіп- чіпляються багато, так.
А, ну, в Лондоні так, я б жила в Лондоні і пожила би рік-два, в Португалії ні. В Португалії, може, місяць, і то не впевнена. Тому, коротше, залишаємося в Канаді.
Коротше, якщо ви серфер, то вам до Португалії, <laughs> якщо ні, то ні. Серф, серфінгістів там багато, ми там їх побачили, там буквально товпи, товпи на, на, на океані постійно кудись плавають.
Да.
А, ну, загалом класна була поїздка, якщо резюмувати, потратили багато <laughs> грошей.
Але отримали кучу емоцій.
Да, кучу задоволень, кучу емоцій, кучу вражень.
І дітям дуже сподобалось нашим.
Да, дітям сподобалось. І це діти, діти ще такого віку, що можна їх трошки тягати з собою, коли вони вже підростуть, то, напевно, вже будемо без дітей подорожувати. Було б трошки спокійніше, напевно. Але, ну,
Ну, для них дуже багато вражень також було.
так. І все одно там наприкінці відпустки вже хотілося додому, до Канади, незважаючи на всі враження, на, на всі ці, тобто вже хотілося до свого будиночку, до, до роботочки, <laughs> ну, так, до такого, до звичного, звичного життя канадського, комфортного а, і передбачуваного.
До роботочки. Спокійного.
А ось такі у нас враження про нашу відпустку. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо
Якщо хтось живе в Лондоні, в Англії або в Португалії, діліться враженнями, де вам подобається.
да. А, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.